Привіт, друзі! Генеральний директор BMW M підрозділу Франк Ван Міл дав велике інтерв'ю виданню CarExpert, в якому розповів багато чого цікавого про подальше майбутнє придворного ательє німецької компанії. Як я люблю говорити, давайте все по порядку. Топ-менеджер працював в BMW з 2015 року і брав безпосередню участь у розробці першої повнопривідної M5 і флагманського BMW XM, став першою гібридною M-кою. Це дуже знакові моделі для підрозділу, але містер Ван Міл запевняє, що в найближчому майбутньому на нас чекає ще одна знакова модель, яка змінить порядок речей. Йдеться про нове покоління BMW M3, яке переїде на електротягу. Це не означає, що BMW піде шляхом Mercedes і почне процес даунсайзингу своїх ДВС. Цього не буде, тож петролхеди можуть зітхнути з полегшенням. А ось що неминуче, так це електрифікація, і першою такою моделі стане нова M3, яка вже знаходиться в розробці. Проект має кодову назву ZA0 і в даний момент знаходиться на ранній стадії проектування. В його основу ляже раніше представлена платформа New Class з новими призматичними батареями та електромоторами із зовнішнім збудженням. За словами містера Ван Міла, потужність електричної М3 складе 700 кінських сил, і це божевільний стрибок продуктивності. Але насправді зробити потужний седан на електротязі не така вже й велика проблема. BMW більше хвилюють інші проблеми, що найчастіше спортивні модифікації електрокарів здатні видавати свої пікові характеристики лише короткий проміжок часу. Зважаючи на все, йдеться про так званий режим Boost. Його використовує більшість автовиробників, і його мінус у тому, що ви отримуєте заявлену виробником пікову віддачу протягом короткого часу, в середньому по палаті це десь 10 секунд. Після чого потужність падає, і ваш електрокар вже не може тішити вас такою динамікою. А якщо ваша батарея розряджена більше ніж на 50%, ваш автомобіль може не дати вам доступ до режиму Boost, поки ви не зарядите батарею. Це хитрий спосіб балансувати між продуктивністю та запасом ходу в топових модифікаціях, адже при активації режиму Boost заряд батареї тане на очах, у тому числі через активне нагрівання. У BMW не хочуть йти цим шляхом і хочуть вирішити цю проблему і випустити продукт, якому не потрібно буде режим Boost, і вся його міць буде доступна в будь-який момент і не буде залежати від якихось зовнішніх факторів. Друге завдання, яке компанія хоче вирішити в новій М3, це запас ходу в режимі високого навантаження. Скажімо, ви хочете поїхати на гоночний круг на своїй електричній М3 і проїхати пару кіл, і після цього не боятися, що вам не вистачить заряду дістатися додому.
BMW теж хоче ліквідувати цю проблему, і в цьому їй активно допоможе північна петля. Також топ-менеджер додав, що побудувати чотиридверний електрокар, який зможе перевершити нинішню бензинову М3, це вже справжня подія, адже на сьогоднішній день саме BMW M3 вважається відмінним BMW M автомобілем, принаймні так стверджує містер Ван Міл. А тепер найголовніше, якщо у BMW не виникне якихось несподіваних труднощів у розробці нової М3, компанія представить новинку у 2026 році, а у продаж електрокар надійде у 2027 році. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в Instagram, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!